Українська OnlyFans модель Марія Ковальчук, я думаю, що ти про неї чула. Вона поїхала в Дубай, і потім її знайшли на узбіччі дороги. Її били, в неї був зло хребет, її зуби і поклали їх в сумочку. І наскільки я розумію, то вона була на вечірках, які називаються Порто Поті. Розкажи, що ти чула про ці вечірки, що ти можеш розказати про цей феномен, бо, наскільки я розумію, це доволі така закрита сфера.
Ну да, это на самом деле очень закрытая тема, но хочу сказать одно. Постоянно, не только в Дубае, происходят какие-то подобного рода мероприятия. Там могут заплатить 20-30 тысяч долларов, там, от сок, еще что-то сделать. И девочки с удовольствием туда идут. То есть их никто не заставляет, они сами, в принципе, делают выбор, платят огромные деньги, они терпят там какие-то побои или наоборот, там, сами кого-то бьют, я не знаю, в зависимости от потребностей этих мужчин, так скажем. Дубай — это такое место, которое постоянно все скрывает. То есть там каждый день, как и в любом другом городе или стране, происходят какие-то события.
Да, я теж неодноразово чув таку історію, що дубайська влада підтирає негативні моменти, негативні якісь події про пожежі, про якісь катаклізми, які відбуваються в Дубаї.